Угу.
І так, друзі, привіт! Зараз покажемо, як клеїти правильно скло на телефон Samsung A п'ятнадцять. В даній будемо ситуації, в даній будемо на цьому телефоні клеїти. Зараз вас майстер проконсультує, як це правильно робити.
Дивіться, нічого страшного немає тут. Головне, наверное, п'ятдесят або шістдесят відсотків поклейки захисного скла — це просто витерти начисто, щоб не було цих ворсинок. Це основна робота.
Чим ми цей?
Це спеціальна жидкость для по-, да.
Угу. Спрей для оргтехніки. Потім оберемо обичну салветочку.
І витираємо все і начисто, і щоб не було ніяких ворсинок. Тому що якщо якась ворсинка попаде, то воно просто не ляже скло.
Тобто це кожен може в домашніх умовах таке зробити.
Да, да, головне.
Просто на що потрібно обратити своє внимание, щоб все гарно заклеїлося.
Головне, о, підібрати місце, щоб воно не скользило, телефон по поверхності, і е, щоб не дуже пильно було.
Угу.
Тобто, а так, в принципі, ну, освіщення, да, щоб подивитися під різними кутами.
Угу. І світ хороший.
От, бачите, ворсинки.
Угу.
Якщо, да, якщо їх не протерти, просто воно не ляже і потім прийдеться доставати їх. Тобто, навіть якщо попадає, нічого страшного, воно все легко до-, дістається.
Угу.
Тобто, коли ми перевірили, от ворсинка, вона дуже маленька, ну просто да, воно не ляже просто скло.
Угу. Угу. Я бачу біленьке скло. Угу.
Тобто, коли ми перевірили, якщо є якісь ворсинки, пообирали їх, беремо скло.
Скло, яке ти рекомендуєш використовувати? Що за фірма? Чи немає різниці, яка фірма?
Скло? Та, в принципі, так немає різниці. Ну, головне, щоб нормальне скло було. Тобто не китайське, що, знаєте, ото просто прозоре, без нічого.
Угу. Угу.
Воно то не скло, те, то просто пресована плівка. Тобто нормальне, то або...
Угу, угу. Ну, краще взяти скло, чим плівку, правильно? Плівка вигорать може.
Е, дивіться, кому що більш подобається.
Угу.
Тобто тут є переваги і в тому, і в тому, але ми більше радимо захисне покриття гідрогелеве, тому що воно не сколюється, не тріскається.
Угу.
Просто не брати саме дешеве, яке відцарапане, брати хоч нормально, щоб воно було противоударне.
Угу.
І трішки хвилююсь.
Не хвилюйся, ми тебе підтримуємо своїми лайками, вподобайками та коментарями.
Так.
Ось так.
Дивіться, ось о, залишається трішки о, цього у нас воздуха, нічого страшного тут немає.
Воздух. Повітря. Угу.
Берете ту ж саму планшетку, на якому скло було, та трішки приподимаєте.
Угу.
Не звертайте увагу, що в мене трішки руки трясуться, я просто переживаю, що...
Нічого страшного.
Да. І виганяємо повітря просто.
Угу.
Тобто трішки його піді... підірвали скло, і в, ту...
Угу.
в той же ж бок виганяємо повітря.
Угу.
І воно не залишається.
Угу. Ну, тепер ми будемо захисним склом ходити і не буде царапатись екран, не буде, е, якщо у вас телефон впаде, то це скло допоможе його врятувати. Екран не дешевий. Якщо телефон у вас там взагалі iPhone п'ятнадцятий, шістнадцятий, то там буде ціна космос. Так що, друзі, не економимо на е, склі і завжди його клеїмо.
Да. Та навіть на той же самий Samsung заміна екрану — це пів суми телефону.
Да.
Тобто, якщо ви берете телефон в районі там дев'яти тисяч, пів суми чотири з половиною ви даєте за це.
Да.
І все. Коли воно.
Бачите, воздух, повітря випустили, і тепер нам зостається гарненько протерти його. Подивитися, чи нема ніяких дефектів при поклейці. І все буде гарно. Бачите, який гарний результат виходить. І тепер наш телефон буде в захисній, отакій от, в захисному склі. Все, бачите, як гарно. Можна тепер брати, користуватись і насолоджувати. Це Samsung A п'ятнадцять, і це магазин, де ми його купили, нам поміг вам зняти отакий лайфхак. Спасибі майстру, ставте лайки, підтримуйте його, і все буде гаразд.